Фейк, маніпуляція, дезінформація, пропаганда. Значення цих термінів добре відомі українцям. В час повномасштабної та інформаційної війни слід пильно стежити за тим, аби не потрапити в пастку брехні. Виникає питання, як це зробити? Це проєкт «Давайте перевіримо», де ми розвінчуємо фейки та маніпуляції. Наша команда упродовж тижня шукає в інфопросторі новини, які активно ширяться мережею та на телеекранах. Ми перевіряємо, а чи правда те, що ви щойно прочитали. Сьогодні розберемо топ-5 повідомлень, які найбільше привернули увагу читачів соцмереж. Тож давайте разом перевіримо, де правда, а де брехня. В Україні можуть заборонити вступати чоловікам до університетів. Таку новину розносять телеграм-канали й онлайн-видання. Вони пишуть, що в Україні воєнний стан дозволяє обмежувати право на освіту, яке гарантоване Конституцією. Тобто, якщо і справді внесуть певні зміни до закону про освіту, військовозобов'язаних чоловіків обмежать у праві вступати до вишів. А це, своєю чергою, означає, що вони не зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Автори у своїх матеріалах посилаються на статтю «Перше джерело» сайту «Фокус». Перед тим, як з'ясувати, чи правдива така інформація, ми вирішили запитати в перехожих на вулицях Тернополя, що вони думають про таку заяву.
Ну, це фейк.
А чому?
Ну, тому що як це так можна за Конституцією кожна людина має право на освіту. Там же немає, що чоловікам чи жінкам. Всі мають право, хто має бажання. Це фейк.
Я думаю, що брехня.
А чому?
Ну, як дитині заборонити <laughs> вчитися? Чи дівчині, чи хлопцеві, ну, це ж воно нереально.
Це логічно, брехня. Нема підстав чоловікам забороняти вступати до університету.
Я не думаю, що це правда. Я бачила, я чула новини, що дуже багато зараз чоловіків йде в університети, особливо такого зрілого віку. Але я не думаю, що це надовго.
А чому?
Бо ми маємо вільне право, наша держава демократична, і мають всі вступати в університет, хто хоче. Я навпаки подовжила б вік. Можливо, я б теж захотіла ще десь учитися.
Брехня.
А чому?
Ну, в демократичній країні такого бути не може.
А ось у наших соцмережах користувачі проголосували так. 83% відповіли, що це брехня, і тільки 17%, що це правда. Ну що, давайте перевіримо.
Інформація про заборону чоловікам вступати до університетів – брехня. Жодної законодавчої ініціативи щодо цієї теми на сьогодні немає. Навіть можливість така не обговорюється. Про те, що інформація не відповідає дійсності, підтвердила й голова підкомітету з питань вищої освіти Юлія Гришина в одному з ефірів «Свобода ранок».
Наразі це все чутки, які ширяться телеграм-каналами. Жодної офіційної інформації про такі законодавчі ініціативи у нас немає. Такі обмеження мають бути передбачені спеціальними законами. Станом на зараз немає у розробці в комітеті освіти точно. В інших комітетах також не чула про спеціальні такі закони, які встановлювали б заборони.
То звідки ж взагалі взялася така інформація? Розберемося спочатку. Ось стаття «Перше джерело» на сайті «Фокус», на яку посилаються автори у своїх новинах. Якщо не полінуватися і прочитати новину до кінця, то можна зрозуміти, що у ній журналісти з'ясовують, чи можуть мобілізувати студентів. Відповідь чітка. Студенти денної або дуальної форми навчання, відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мають право на відстрочку від мобілізації на час навчання. В одному із розділів статті видання зазначає, в Україні тривають дискусії, чи потрібно заради виконання мобілізаційного плану заборонити чоловікам вступати до навчальних закладів. Юристи у цій же статті пояснюють, що реалізувати таку заборону досить непросто, навіть з урахуванням воєнного стану.
Це дискусійне питання, бо це буде обмеження права на освіту. А право на освіту гарантоване Конституцією, і всі норми, що регулює законодавством в сфері освіти, повинні відповідати основному закону. Щоб запровадити такі зміни, необхідно внести зміни в Конституцію, а їх вносити до завершення дії воєнного стану заборонено.
Тож такі зміни сьогодні або неможливі, або малоймовірні. Але саме на основі цієї тези вже наступного дня з'явились десятки новин із клікбейтним заголовком «В Україні чоловікам можуть заборонити вступати до університетів». З цим розібралися. Йдемо далі. В Україну завезли горіхи, які викликають рак печінки та легенів. Про це наприкінці квітня писали як регіональні, так і всеукраїнські видання, посилаючись на допис у Facebook на сторінці Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Більшість опитаних у наших соцмережах відповіли, що ця інформація є фейком. А що думають про це перехожі на вулицях Тернополя? Дивимось.
Думаю, що це неправда.
А чому?
Тому дуже, бо це сьогодні дуже багато тих фейків брехливих є, знаєте, і вони от пускають от між люди, щоб збудоражити народ. <laughs> Як ви це розумієте? Неправда це. Це фейки брехливі.
Це правда. Я пам'ятаю, що читав таку новину, що застерігали, щоб дивитись, там якась конкретна фірма, не згадаю також яка, але це правда.
Мені здається, горіхи ніяк не можуть бути факторами захворювання.
Думаю, що фейк.
А чому?
Трудно пояснити. Ну, відчуття таке, знаєте, що
Не повірили, так?
<laughs> не повірив.
Насправді цю інформацію не можна назвати фейком, хоч українські медіа в своїх матеріалах використовували клікбейтні заголовки, аби привернути увагу читачів. А писати на цю тему почали після допису Держпродспоживслужби в Одеській області, де зазначили наступне.
До нас надійшло інформаційне повідомлення системи швидкого реагування по харчових продуктах та кормах стосовно виявлення афлатоксинів в ядрах волоських горіхів. Вони експортували з України через Румунію до Німеччини.
У одному з лабораторних центрів МОЗ України інформують, афлатоксини виробляються багатьма видами грибків. До найбільш небезпечних харчових продуктів, які можуть бути заражені грибком, відносяться сухофрукти, соки, де грибки розмножуються на упаковках, молочні продукти, горіхи та спеції, зернові культури, яйця і м'ясо. І це далеко не повний перелік. Найчастіше грибок оселяється на арахісових зернах. Навіть обсмажений арахіс має небезпеку. Чай і кава, у яких закінчився термін придатності, також небезпечні для вживання. Будь-які запліснявілі продукти потрібно викидати одразу, особливо якщо пліснява помаранчевого кольору. Потрапляючи в організм, афлатоксини концентруються в печінці. Через добу їх залишається в організмі 20-30%. При гострому афлатоксикозі відзначаються некрози і жирова дегенерація печінки, порушення координації, парези, судоми, крововилови, асцит, діареї, некрози нирок. При підгострому і хронічному афлатоксикозі розвивається цироз і первинний рак печінки. Афлатоксин – це отрута, що порушує хід нормальної життєдіяльності організму. Визначити його наявність можна тільки з допомогою лабораторного обладнання. У горіхах, яких привезли до України, саме виявили перевищений рівень афлатоксинів. Споживачів закликають стежити за продукцією, яку вони купують. Якщо ви виявили такі горіхи, повідомте про це в Головне управління Держпродспоживслужби області за місцем проживання. А ми переходимо до третьої новини.
У ЗМІ з'явилася інформація про те, що начебто в Україні надумали скасувати вивчення зайвих предметів, серед яких математика і фізика. Опитування у соціальних мережах показало, що більшість користувачів цій новині не довіряють. А якої є думки перехожі на вулицях міста? Дивимось.
Я вважаю, це неправильно. Тому що математика розвиває логіку, інтуїцію якусь теж певну. І взагалі, типу, треба вміти рахувати.
То не думаєте, що?
Ні, то що якщо ти хочеш рахувати гроші, треба вміти рахувати. Все, я
Математика і фізика – це основні предмети повинні бути в школі. Людина, яка мислить математично, вона багато в чому розбирається, навіть і в політиці, в економіці. Це фейк, я не знаю, хто то пише.
Це неправда. Я працюю у школі, це точно неправда.
Ця новина – відверта маніпуляція і неправда. У МОН не заявляли про скасування математики чи фізики як окремих предметів. Сайти посилаються на допис нового міністра освіти і науки України Оксена Лісового, у якому він запропонував українцям обговорити кількість предметів, які діти вивчають у школі. Міністр зазначає, що у 7-9 класі діти наразі мають близько 20 предметів. На його думку, це надмірне навантаження, а тому потрібно оптимізувати навчальні програми. А також він нагадав, що з 2027 року у старшій школі учні зможуть обирати напрямок, за яким вони хочуть навчатись. Однак про скасування математики, фізики чи іншого предмета міністр не пише. А згодом Оксен Лісовий додатково спростував чутки в одному з ефірів телемарафону.
По-перше, треба усвідомлювати, що ми не допускаємо сьогодні скорочення дисциплін ключових, таких як історія України, українська мова, хімія, фізика, математика, біологія. Тобто всі ті ключові дисципліни, які є в школі, вони повинні залишитися. Ми говоримо про оптимізацію програми, ми говоримо про їх концентрацію корисними знаннями. Ми говоримо про ті дисципліни, якими, можливо, можна пожертвувати. І сьогодні це питання експертів і експертного розгляду.
Отож медіа зманіпулювали на актуальній для суспільства темі. А такі заголовки використовують для того, щоб оманливо збільшити кількість переглядів на сайті. Селфі з появою смартфонів влилось у наше повсякденне життя. А чи можете ви собі уявити, що за таку світлину можна отримати штраф? Принаймні декілька українських видань пишуть, що в італійському місті Портофіно запровадили заборону робити селфі для туристів. Порушникам загрожує штраф до 275 євро. Учасники опитування у наших соцмережах цій новині не довіряють. Запитали ми про таке і на вулицях міста.
Дивлячись, в якому виді селфі роблять.
Якщо там чоловік себе хоче комусь подарувати портрет, просто це одне. А якщо там знімають, ви знаєте, які картинки, да? То це треба заборонити.
Я думаю, що це правда, оскільки я був в Італії і пам'ятаю, що в Мілані, коли я хотів сфотографуватись навпроти тої церкви, не згадаю, як називається вона, то якось люди на мене скоса дивились, я думаю, в Італії це якось не прийнято робити селфі, можливо.
В італійському місті Портофіно й справді запровадили штрафи для людей, які затримуються в популярних туристичних місцях, щоб зробити селфі. Згідно із постановою, яка набула чинності на початку квітня, у туристичних частинах Портофіно на італійській рив'єрі з'явилися дві червоні зони, де не можна затримуватися для фото. Порушникам доведеться заплатити 275 євро. Населення крихітного містечка становить менше 500 осіб, але Портофіно очікує великий наплив відвідувачів у найближчі місяці, виходячи з поточних бронювань і розкладу круїзних суден. Заборону ввели, щоб запобігти натовпам, які створюють перешкоди як для пішоходів, так і для служб екстреної допомоги. Таким чином, нові правила діятимуть зранку до 18 години щодня до 15 жовтня. А що ви скажете про цю новину? Вона теж про освіту. Плагіат може стати офіційною підставою для відрахування з вишу. Йдеться про те, що Міністерство освіти пропонує виганяти студентів з вишів за порушення академічної доброчесності, тобто за плагіат, наприклад, у курсових чи дипломних роботах. Ось що про це думають перехожі Тернополя.
Якщо там якусь музику сплагіатили, то може так, з університету, а так, я думаю, ні.
Я думаю, що це правда, але все-таки я вважаю, що деколи можна піддивитись в якийсь ресурс, щоб знайти якусь інформацію.
У Міносвіти й справді мають намір змінити правила відрахування, поновлення і переведення студентів, а також умови надання академічної відпустки. Для цього оголосили громадське обговорення. У міністерстві заявили, що редакція відповідного положення застаріла і потребує змін. Серед іншого пропонується дозволити виганяти студентів із вишів через плагіат. Проте на сьогоднішній день факт плагіату до переліку підстав для відрахування студента з вищого навчального закладу не включили. Наразі до 10 травня триває громадське обговорення щодо механізму відрахування, переривання навчання, поновлення і переведення осіб, які навчаються у закладах вищої освіти, та надання їм академічної відпустки. Результати обговорення розмістять на офіційному веб-сайті Міністерства освіти і науки України не пізніше, ніж через 2 тижні після ухвалення рішень за результатами обговорення.
Звичка фільтрувати інформацію була важливою і в мирний час, а під час війни вона стає життєво необхідною. Інформаційна гігієна чи не єдина наша зброя проти ворога на інформаційному фронті. А уникнути фейків нам допоможе критичне мислення та медіаграмотність. Це дві навички, які сьогодні, в час інформаційної війни, нам вкрай необхідні. Нехай нас оточують лише правдиві, добрі та світлі новини. Пам'ятайте, перемога вже близько.